Гру в шахи я полюбляю за те, що це насамперед розвиває твій мозок. Також у мене гарно розвинене мислення логічне. І шахмати мені допомогли вибрати свою професію. Я хочу стати слідчим, а для слідчого потрібна гарна логістика.
шістнадцятирічна Анна обожнює гру у шахи за те, що вона допомагає розвивати мислення та стратегію. У дві тисячі двадцять другому році дівчина стала срібною призеркою області, а у двадцять третьому – золотою призеркою серед дівчат свого віку у Жмеринці. Дівчина має перший розряд шахів та планує й надалі розвивати себе у цій галузі. тридцятого листопада у Жмеринському ліцеї номер три стартував всеукраїнський шаховий турнір «Жмеринський меридіан», який об'єднав шістдесят три учасники. Організували змагання відділ молоді та спорту Жмеринської міської ради спільно із Жмеринською федерацією шахів. Заступник міського голови Ірина Дацько подякувала усім спонсорам заходу та наголосила про подальшу тісну співпрацю з ними.
Традиційно Жмеринська міська рада в особі секретаря міської ради Вадима Кожуховського спільно з депутатами міської ради долучилися до організації цього заходу, і завдяки їхній підтримки стало можливим забезпечити не лише гарну організацію, а також і допомогти з цінними подарунками та призами.
Виконуюча обов'язки начальника відділу молоді та спорту Олена Ковальська наголосила, що такі турніри дуже важливі для жмеринчан, адже вони розвивають інтелект молоді.
Шахи – це стратегічна гра з елементами мистецтва, науки і спорту. Говорять, що шахи ближче до музики чи поезії, ніж до математики. За своєю красою вони порівнюються з мистецтвом, а за складністю – з наукою.
Відділ молоді і спорту бажає юним шахістам цікавої та гарної гри, рости на професійній ниві і здобувати якнайбільше яскравих перемог.
Голова Жмеринської федерації шахів Наталя Вікулова розповіла, що метою проведення таких турнірів є розвиток інтелекту нашої молоді.
Надихає проводити турнір, звичайно, діти, результати дітей. Незважаючи на те, що зараз у нас іде війна, діти грають, жмеринчани, покращують свою кваліфікацію. Турнір дає змогу дітям рости.
Головний суддя Дмитро Ковальов наголосив, що сьогодні у турнірі беруть участь представники різних вікових категорій, серед яких є призери чемпіонату Європи та України. Він дав слушні поради новачкам, які тільки починають грати у шахи.
Мета цього турніру – підвищення кваліфікації шахістів міста Жмеринки, в першу чергу дітей, шляхом е, отримання досвіду в партіях з дорослими шахістами, більш майстерними шахістами, шахістами, які мають розряди, які мають е, звання. Це безцінний досвід для цих дітей. Сьогодні на старт вийшло шістдесят три учасники, серед яких є призери чемпіонату України, потім чемпіонату Європи в своїх вікових категоріях.
От, незважаючи на те, що от, у нас переважно в турнірі більше дітей, але їх рівень гри вже дозволяє конкурувати і дуже часто вигравати в дорослих. Серед них Кучер Артем, Савчук Олександр, це призери чемпіонату Європи серед дітей до восьми років. Новачкам поради – це в першу чергу вірити в свої сили, ніколи не здаватися, працювати, працювати і тільки працювати, тоді прийде результат.
Тривала запекла боротьба між учасниками. Вони з азартом та інтересом проходили кожний етап змагань, а також ділилися тим, як гра у шахи вплинула на їх життя.
Я займаюся шахами три роки. Ну, маю я успіхи, перший дорослий розряд. Моя улюблена партія – це ферзовий гамбіт, там, де ти граєш за білих, ти просуваєш пешку на де п'ять, і тобі треба там суперника обхитрити, щоб забрати його фігуру. Завдяки цьому ходу я перемагав багато раз, і мені він подобається, і з ним просто грати.
Я постійно граю в шахи на телефоні, в школі, з друзями, завжди всюди граю. Найулюбленіша комбінація – це рокіровка, тому що можна сховати короля від загрози, яку ставить суперник.
Мені дуже сподобалася гра в шахи, коли мене навчив дідусь. Я зараз є першим дорослим розрядом в шахах, грав на клубному чемпіонаті України шахів. Я займаюся з дідусем з чотирьох, а так в шаховій школі в Вінницькій я займаюся теж чотири роки. Мої найулюбленіші комбінації – це лондонська, лондонська система. Більш е, атакуючий такий варіант, е, такі нескладні схеми, які дуже легко вчаться.
Ну, лондонська система, вона ходиться де чотири, як ферзєвий гамбіт, і мені дуже подобається цей дебют. Я граю в шахмати і багато турнірів, я майже всі, на всі турніри їжджу, навіть на чемпіонати світу. Я в Жмеринці перший раз. Суперники важкі, і там рейтинги в них бага- великі, і мені з-за цього трохи важко грати.
Багато хто грає в Жмеринці шахмати, навіть з Вінниці іноді приїжджають на різні турніри, бо шахмати розвиваючий вид спорту.
Е чотири, Е п'ять, конь С три, конь Ф три, слон Ф шість, конь С три, конь Б шість, слон С сім. Це італійська комбінація.
Навіть відключення електроенергії не завадило учасникам турніру продовжувати гру.
Хочеться подякувати управлінню освіти Жмеринської міської ради за виділене приміщення, в якому на випадок блекаута є можливість освітлення.
Для учасників змагання стали новим досвідом та чудовою нагодою перевірити свої сили.
Ми з колективом тих шахістів, які були в той час в буремні дев'яності роки, коли все Рушилося, все розвалювалося. Ми вирішили створити шах-федерацію, створили її. Ми створили шаховий турнір, який вже двадцять шість років живе і процвітає. Це мене дуже-дуже радує. Мене надихнула безгранична любов до шахів. Я цю гру дуже поважаю, дуже люблю. І мене дуже радує, що наше дітище, так сказати, шаховий Жмеринський меридіан, шаховий турнір, він процвітає. Ті люди, які прийшли на зміну, вони традиції підтримують. Мене дуже радує те, що багато дітей приймає участь в цьому турнірі.
Усі призери турніру були нагороджені подарунками відділу молоді та спорту та гарним настроєм від гри. Чекаємо з нетерпінням нового двадцять сьомого турніру «Жмеринський меридіан».